Привіт всім! Слава Україні! З вами сімейне фермерське господарство "Золото Карпат". Прошу до вашого перегляду сорт Лейкора. Як бачимо, ось дерево, яке не проводилася обрізка, просто ми її залишили. Завантаження, скажімо так, краще середнього. Так що Лейкора має право на життя. Як ми бачимо, ягідка цікава, оранжева, така грушевидна. В даному саді була формуюча обрізка. І ми бачимо, що гілочки повідростали, але ще не дуже завантажилися. А далі будемо вже обрізати по технології. В принципі, аналоги я не знаю, чи є, чи немає. Я собі для себе придумав свою технологію обрізки. Іменно під, індивідуально під кожний сорт. Я бачу вже, як вони себе ведуть, і потрібно проводити обрізку специфічно. І з вами, як завжди, був Болюк Володимир Миронович, це сімейне фермерське господарство. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Все буде Україна!